Розкажіть, будь ласка, які у вас враження від вчорашнього засідання Україна-НАТО? Власне, підтвердили свою прихильність України, підтвердили, що посилять допомогу, але якогось дива як такого не сталося, оскільки були сподівання на те, що нададуть таки той дозвіл на ураження вглиб території Росії західною зброєю. Можливо, йтиметься про те, аби наші західні партнери збивали над Західною Україною ракети зі свого боку, але між тим ось цього ми не отримали. Тож, що скажете?
Дійсно, ви абсолютно точно сказали, що не, не дійшло до таких епохальних подій, так би мовити, щоб отримати дозвіл. Насправді це скликання позачергове було ініційовано Києвом саме для того, щоб отримати дозвіл на удари по російським логістичним, будемо казати, центрам та тим центрам, звідки злітають, тобто аеродромам, звідки злітають літаки, які бомблять. Але ми, по-перше, знаємо, що літаки вже і перебазовані, тому що в Росії багато хто вже а, каже, що рано чи пізно цей дозвіл а, Україна отримає. Але досі його не отримали, і це дуже, дуже прикро. Ну, в чому від, відрізнявся цей, це засідання? В тому, що, власне, відбулося публічний, відбувся акт публічного тиску на Сполучені Штати. Такого, кажуть фахівці, ще не було до цього, і це черговий, напевно, акт відчаю української сторони, бо Курська операція народилася з відчаю, і саме Курська операція дозволила зробити цей тиск на Вашингтон, який досі вважає, що в саме використання американських балістичних ракет на території України може розцінюватися противником як напад Сполучених Штатів. І ця червона лінія намальована у свідомості, будемо казати так, штучно, самостійно намальована у свідомості політиків Сполучених Штатів, вона досі діє. Я нагадаю, що це принцип, який у квітні двадцять другого року запровадив тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі. Він став їй доповідній, що адміністрація Байдена має не допустити кінетичного зіткнення з Росією, з військами Росії. І саме цього намагається дотримувати, дотримуватися Байден, хоча це, звісно, абсолютно не відповідає реальності, тому що в реальності ці дії здійснюють саме українські вояки. І ось це питання дуже проблематичне зараз, тому що ми знаємо, що фахівці налічили понад двісті, ну там двісті сорок п'ять важливих військових цілей, серед яких, я маю на увазі в зоні ураження ракет, перед, передусім про балістичні ракети Атакамс американські, тому що крилаті ракети, вони, по-перше, з обмеженнями діють по дальності, але справа навіть не в тому, а в тому, що крилаті ракети П П О ПРО російська здатна вбивати, а от удари по Криму навіть довели, що російська хвалена, до речі, рекламована протиракетна оборона, в тому числі С чотириста, С п'ятсот, не можуть нічого зробити з ракетами, які почали діяти ще з дев'яносто першого року, вживатися у війні, у війнах різних. І а, фактично а, навіть за умов цієї слабкості російської протиракетної оборони ми не можемо уразити ці цілі, які є надзвичайно важливими. Там є і сталі штаби, і скупчення військ, і скупчення техніки, і склади пального, і зброї, і боєприпасів. Ну, я вже не кажу про літаки, які українська сторона намагається уразити тепер дронами. І що тут важливо ще згадати, що заява генерала Брідлова відбулася саме в цей час, дуже симптоматична і, на мій погляд, надзвичайно важлива. Генерал Брідлов зазначив, що якщо Захід продовжить ось так надавати допомогу, тобто паліативно щось надавати, боєприпаси, зброю для ведення боїв на лінії зіткнення, а не надавати потужну далекобійну зброю, Україна програє в цій війні. Ось так він зазначив, фактично намалювавши перспективу. Ну, але звісно, що це психологічний тиск знову-таки на західних лідерів, а між іншим, між іншим Україна вимушена е, фокус уваги своєї перенести на власну оборонну промисловість. На жаль, з великим запізненням, бо, наприклад, ракетна програма запрацювала лише з двадцять другого року, тридцять першого травня двадцять другого року вона була затверджена, і лише тоді запрацювала, і лише зараз вона на в такій, так би мовити, на потужних парах розвивається. Да? Нещодавно була заява про створення такого е, ракетодрону «Паляниця». Фахівці кажуть, що це фактично е, мало е, така компактна, е, маленька е, крилата ракета. Такі, до речі, роблять і на Заході зараз. Е, єдине, що здивувало експертів, що Її вартість віце-прем'єр Федоров позначив аж на рівні до мільйона доларів, бо мільйон доларів коштує, власне кажучи, велика крилата ракета американського або західного виробництва, такі як Storm Shadow або Scalp французький.
Угу.
А е, фахівці кажуть, що це близько ста шістдесяти тисяч е, доларів, ста шістдесяти тисяч доларів коштує така ракета. І якщо так, якщо вдасться, власне, налагодити швидке масштабування цієї ракети, то і якщо за підтвердяться дані фахівців, що вона може бити на сімсот кілометрів, то це, в принципі, певний вихід із положення. До того ж, президент України днями зазначив, що з'явилася і балістична ракета.
Так.
Ну, звісно, від появи ракети до її серійних зразків mm-hmm. певна відстань, але будемо сподіватися, що глава держави також звернеть увагу на тому, що зараз адміністрування оборонної промисловості має великі похибки. Наша група Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння подала свої бачення, як перебудувати це і як нарешті ліквідувати Укроборонпром і трансформувати Мінстратегпром в іншу структуру, бо Мінстратегпром зараз займається трішки, м'яко кажучи, не тим, чим потрібно, і там піару досить забагато, і входить у конфлікт з Міністерством оборони щодо бачення пріоритетів.
Пане Валентине.
Тому наша думка – віддати все Міністерству оборони, все, я маю на увазі побудову пріоритетів, координацію промисловістю і, головне, координацію військово-технічним співробітництвом, бо саме ключ наш лежить до успіху в цій війні у військово-технічному співробітництві. І швидке масштабування балістичних ракет так само пов'язано з військово-технічним співробітництвом. І та, той десант політичний, який зараз от на Вашингтон націлився, він вирішити так само питання доступу до певних технологічних рішень, в тому числі в ракетній сфері. Ось це буде дуже важливим на тлі того, що зараз відбувається на фронті. Я маю на увазі підхід аж ближче, ніж на десять кілометрів до Покровська російських угруповань.
Так, пане Валентине, от е, ви дуже правильні речі кажете. Головне – це масштабування, це швидкість процесів. І якщо, ну, ймовірно, Мінстратегпром там чи зможе цим займатися краще, чи десь пришвидшувати цей процес, то зрозуміло, це буде набагато краще і для нашої армії в першу чергу. Не відходячи далеко від паляниці, хотів поговорити з вами трохи детальніше, тому що про українську балістичну ракету ну, інформації геть немає, ніяких ні технічних характеристик, ні бодай щось, за що можна зачепитися і поговорити. А ось дрон-ракета, про паляницю навіть вже відео показували, як вона працює, і а, про сам феномен цього озброєння. Тобто паляниця <clears throat> краще, ніж дрон, але все ще не зовсім ракета. От в чому основні переваги такого озброєння, от як ви вважаєте?
Ну, спочатку одразу хочу сказати, що поява паляниці – це великий успіх, але е, породжений або народжений з великого відчаю. Да? Тому що е, ми е, заявляли, я продовжую дотримуватися такої думки, що ракетна е, програма в Україні за темпами, в принципі, провалена. Якщо б її розпочали вчасно, е, там, в чотирнадцятому році, да, ми пам'ятаємо, за міністра Лебедєва було припинено роботи з оперативно-тактичного ракетного комплексу. Але міністр Лебедєв – це ворожа е, постать, да? А свої, які прийшли, не відновили цього. І лише в шістнадцятому році ер ен бе о заявив про готовність розвивати крилату ракету, зокрема тоді йшлось про Нептун. Тепер повернемося до самої паляниці. Це е, е, фактично е, начинений вибухівкою дрон, але на який поставлено реактивний двигун. І цей реактивний двигун дозволяє розвинути швидкість, ну, як вказують фахівці, вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину. Я нагадаю, що раніше наші дрони наближувалися до, до переважно наші дрони, які використовуються як далекобійні, вони наближувалися до швидкості приблизно двісті-двісті тридцять кілометрів на годину. Але один з виробників, я відвідав його виробництво, він розвиває і, і свої навіть двигуни, він переконував мене ще кілька років, перепрошую, кілька місяців тому, що йому вдалося досягти в швидкості триста тридцять кілометрів на годину. Так от, ну, з дроном, який б'є на вісімсот кілометрів і має бойову частину десь тридцять кілограмів. Тепер давайте порівняємо. Якщо ми маємо тепер зброю, давайте називати її все ж таки крилатою ракетою, тому що виходить, що по факту це дозвукова крилата ракета, компактна, малого, малого, так би мовити, маш-, ну, малих розмірів, малих розмірів, будемо так казати. І якщо ця ракета швидкість розвиває вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину, то вона стає більш потужною ціллю, і її дуже важко збити, ну хіба що ракетами можна збивати, да? Тобто ніякі е, інші засоби на кшталт е, Зу двадцять три, там, е, швидкострільні кулемети там і таке інше, нічого тут не буде діяти. Е, і це, звісно, збільшує можливості. Е, Так само, якщо вдається на неї, на цю ракету, бойову частину мати більш ніж триста кілограмів вибухівки, а це фахівці вважають, що можливо, то це буде дуже потужна зброя, якою можна бити реально вже і дуже результативно по, будемо казати так, оборонно-промисловим об'єктах, об'єктах противника. І це може вразити за умов, за умов дотримання тієї точності, яка, до речі, і була у нас до цього, да, точність забезпечувалася. І головне дійсно забезпечити точність, тому що, власне кажучи, ну, фахівці кажуть, що ще в Другій світовій війні німці зробили такий ФАУ, гібрид між ракетою і літаком, да, коли поставили на літачок реактивний двигун і начинили його вибухівкою. Але от точність, з точністю були проблеми. Зараз от у нас питання точності є дуже вагомим питанням. І якщо це вдається робити, то фактично, фактично це зброя набагато більш потужніша, ніж ті далекобійні дрони, якими сили оборони користувалися до того. Але це не, не означає, що вони не потрібні, бо важливо масові атаки, постійні, системні масові атаки, і важливо, щоб це була дешева зброя за сто шістдесят тисяч доларів, як нарахували фахівці, а не за мільйон, як нарахували в Мінцифри. І тому, щоб наші ресурси не розпорошувалися, а щоб вони були зосереджені, бо знову-таки цього тижня Вадим Сухаревський, це командувач силами безпілотних систем, дав інтерв'ю Укрінформу, і там він зазначив, що сили оборони користуються ста сімдесятьма типами безпілотників. Ну, м'яко кажучи, це забагато, да, щодо типів. Це велике розпорошення ресурсів. Вже дуже потрібно зосередити всю ситуацію в єдиному центрі і е, зробити так, щоб було не сто сімдесят типів, ну а хоча б тридцять десь типів різноманітних безпілотників, і щоб цим займалися саме фахівці, які е, зараз оперують цими дронами на фронті, запускають, мають досвід і їх роблять.
Так.
Ось це дуже важливо.
Час, пане Валентине. Угу.
Тому Да.
Спасибі вам величезне, змушені тут завершувати, але завжди чекаємо вас в наших ефірах. Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, був з нами на зв'язку. До зустрічі.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.